Привіт усім глядачам дитячої програми «КідсВайб». Ми радо вітаємо в нашій затишній студії. Для вас працює чудова Кіра Катюхова.
І мегарозумний Гліб Сливоцький.
Сьогодні ми будемо говорити про шахи. Якщо ви досі думаєте, що шахи – це нудно, монотонно і зовсім не цікаво, то сильно помиляєтеся.
Після трьох ходів з кожного боку існує понад дев'ять мільйонів можливих позицій.
Шахи – це не просто гра, а справжній вид спорту, одночасно наука та мистецтво. Вони розвивають логіку, уяву та вчать мислити на кілька кроків вперед.
Шахи виникли в Індії приблизно у шостому столітті під назвою Чатуранга. Глібе, хочу додати, що гра в шахи ще розвиває пам'ять та концентрацію, а також позитивно впливає на стресостійкість.
Шахам вже понад тисяча п'ятсот років. З Індії через Персію шахи потрапили в Європу і з тих пір змінили безліч правил, щоб стати такою грою, яку ми знаємо сьогодні.
А чи знали ви, що сучасний вигляд шахам надав телефон? У дев'ятнадцятому столітті шахи виглядали інакше. Ферзь був сла- слабкою фігурою і ходив лише на одну клітинку по діагоналі.
Але з появою телеграфу та телефону люди почали грати на відстані, і потрібні були єдині та швидкі правила. Так, ферзь став найсильнішою фігурою.
І так, шахи – це спорт. Вони офіційно визнані Міжнародним олімпійським комітетом як вид спорту. Шахісти тренуються не лише за дошкою, але й займаються фізичною підготовкою, адже турнірна партія може тривати кілька годин і вимагає великої витримки.
Кіро, уявляєш собі, найдовша шахова партія може тривати п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять ходів. Це теоретичний розрахунок, але він показує, наскільки нескінченно можуть бути комбінації на шахівниці.
Так, це дуже вражаюче. Не кожен має таку витримку. Кількість можливих шахових партій настільки величезна, що її неможливо уявити. Вона перевищує кількість атомів у відомій нам частині Всесвіту.
Це означає, що кожна партія унікальна, а деякі гросмейстери можуть грати не дивлячись на дошку. Рекорд належить іранському гросмейстеру, який одночасно грав з зав'язаними очима проти п'ятдесяти двох суперників і виграв тридцять одну партію.
Це демонструє неймовірну силу уяви та пам'яті. Глібе, наша колега Мар'яна вже готова розповісти про цю королівську гру. Мар'яно, тобі слово.
Сьогодні поговоримо про гру, яка вважається спортом. В деяких країнах світу ця гра є частиною шкільної програми. Говоримо про гру для розумних та витривалих. Звичайно, це шахи. Скажіть, будь ласка, чим цікаві шахи?
Ну, дивися, шахи, вони цікаві чим? Тому що, якщо придивитися, от давай з тобою подумаємо, якщо є король, якщо є королева, то на що це схоже? От є король, є королева, є купа от всяких фігурок.
Королевство.
Королівство, да. Тобто, граючи в шахи, ти ніби відтворюєш гру, от, що ти можеш мати власне королівство, розвивати його, можеш е, командувати фігурами, боротися зі своїм суперником. Тобто в житті ви можете бути друзями, там, подружками, а от за шаховою дошкою ви вже стараєтеся от, е, свій сектор розвивати, щоб у вас все було добре.
Чи складно навчитися грати у шахи?
Ні, абсолютно нічого складного немає тут. А головне вивчити, як називаються фігурки і як вони ходять.
З якого віку грають у шахи?
Ну, насправді з різного віку, тобто може прийти дитина і п'ять років, і шість, але бажано, щоб дитина вже була такого шестирічного віку, тобто їй з шести років можна сміливо йти.
Хто більше грає, дівчата або хлопці?
Ну, зазвичай більше грає хлопців. Хлопці е, частіше приходять, вони такі більш, е, ну, скажімо, хлопці є хлопці, вони більш витриваліші, вони можуть довше просидіти, але і дівчата також ходять. Але це вже якщо ходять дівчата, то це такі ходять, насправді дуже такі вперті, бойові, серйозні дівчата.
А правда, що шахи – це спорт?
Е, Ну, в деякій мірі так, тому що є змагання, де ви змагаєтеся з з іншими учасниками, тому можна назвати спортом.
А чи знали ви, що шахи вважаються однією з найскладніших ігор у світі? Можлива кількість комбінацій ходів у шахах перевищує кількість атомів у всесвіті. Постійно граючи у шахи, ви можете покращити свою пам'ять, логіку та мислення.
Шахматами у мене цікава історія. Коротше, раніше був такий журнал, і там, і там я побачив якісь цікаві такі фігурки, доску, і зацікавився цим. І, е, мені стало цікаво, я вчився, ходжу на, на чемпіонати з Запоріжжя, один раз зайняв друге місце, цього року п'яте. Я один раз їздив на чемпіонат України. Це не, так, не такий спорт, що треба показувати сало, а це такий спорт, де, де треба показувати розум.
Ну, я місяця три-чотири почав
І мені, ну, я просто сюди приходжу, щоб пограти з друзями та навчитися грати дуже добре у шахи.
Цікавий факт. Найдовша партія у шахи тривала аж двадцять годин п'ятнадцять хвилин. Гравці в цій партії зробили двісті шістдесят дев'ять ходів. Гравці мають бути витривалими, інакше вони просто не витримають і заснуть під час гри.
А коли з'явилися перші шахи?
Ну, перші шахи, якщо вірити історії, з'явилися в Індії. Це була гра для таких вже заможних людей. Там були трошки інші фігурки, інші правила. От, ну і це було, ну, як розвага. Заможні люди просто брали і грали в цю гру.
Чи шахи дуже змінилися протягом своєї історії?
Так, вони змінилися, і сьогоднішнього образу вони набули от уже десь років п'ятсот тому. Ну, тобто десь на протязі п'ятисот років от ми маємо ті самі фігури, як зараз.
Дякую вам за інтерв'ю.
Да, і вам дякую.
Хто зацікавився, запрошуємо до бібліотеки або до іншої секції, яку ви самі знайдете. А з вами була Мар'яна. Передаю слово колегам у студії.
Мар'яно, дякуємо за цікавий сюжет. Ми з Настею також любимо грати в шахи і вже готові поділитися корисною інформацією.
Аріно, а ти знала, що на грі в шахи можна непогано заробити? Призовий фонд чемпіона світу з шахів два мільйони євро. Переможець отримує шістдесят відсотків від суми, а той, хто програв, сорок відсотків.
Ого, ти чому зразу це не сказала? Все, мені вже час удосконалювати свої навички.
Не хвилюйся, у тебе все попереду.
Настю, а ще я знаю, що спочатку шахові партії грали без годинника. При цьому гравці могли грати багато годин, а то й декілька діб поспіль, доводячи один одного до знемоги. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році під час турніру шахів помічник судді зафіксував, що партія не була завершена через те, що гравці врешті-решт заснули.
Так, після цього через рік на міжнародному турнірі ввели контроль часу у вигляді пісочного годинника, а в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році з'явилися перші механічні шахові годинники, створені британцем Томасом Вілсоном.
Україна має багатовікові шахові традиції, і ця гра завжди була популярною серед населення. Найвідомішим українським шахістом є Василь Іванчук, один з найбільш креативних і непередбачуваних із гравців за всю історію шахів.
Він здобув чимало перемог на міжнародних турнірах. І зараз він залишається однією з ікон українських шахів.
Україна виховала багато славних шахістів, яких знає світ, і вони досягли важливих перемог на міжнародних турнірах впродовж довгих років. Шахи були частиною програм освітніх закладів в Україні, бо важливі для загального розвитку особистості.
Маленькі українці навчаються грати у шахи вже з дошкільного віку, що сприяє їхньому логічному та творчому розвитку.
Як бачите, шахи – це захоплюючий світ з багатовіковою історією. Він навчає нас не здаватися, думати стратегічно і завжди шукати найкращий хід. Не тільки на шахівниці, але й у житті.
Грайте в шахи та розвивайте свій розум, а нам вже час передавати слово колегам.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільших дивовижних чудес природи, яке ми часто бачимо на картах або навіть поруч зі своїм містом. Це звичайнісінькі, на перший погляд, річки.
Але чи справді вони такі звичайні? Ось кілька фактів, які вас здивують. Річки – це водяні автомагістралі для тварин. Уявіть собі підводне місто, де дорогами слугують саме річки, по них подорожують риби, як от лосось, щоб підкласти ікру.
Бобри будують свої хатини на берегах, а качки та чаплі годують на мілководді. Без річок усі ці тварини втратили б свій дім і їжу.
Коли річка виходить з берегів під час повені, це не завжди погано. Вона приносить на береги дуже родючий мул. Це як натуральне добриво для ґрунту. Саме тому найбагатші поля для вирощування овочів і фруктів часто розташовані саме в долинах річок.
Річки – це не просто труби з водою, вони як супергерої очищають нашу планету. Болотяні рослини біля берегів, каміння та пісок фільтрують воду, затримуючи бруд і шкідливі речовини.
Чим чистіша річка, тим чистіша вода потрапляє в моря та океани. Життя річки – це справжня подорож. Вона починається маленьким струмочком у горах, потім набирає силу, стає широкою і потужною, щоб влитися в озеро або навіть у море. Такі річки переносять воду на тисячі кілометрів, зв'язуючи гори з океаном.
Марія, а ти знала, що найзагадковіша річка знаходиться в Колумбії і називається Кандіо Кристалес? Вона складається з п'яти кольорів, а Конго є найбільш глибокою річкою світу.
Тимофію, Фінляндія вважається найбільш водною країною. На її території протікає близько шістсот п'ятдесят річок. Та є країна, на території якої немає жодної річки – це Саудівська Аравія.
А загадкою природи є сині річки. Вони протікають на території Гренландії і схожі на невеликі струмочки.
Марія, але головне, річки – це джерело питної води для людей, тварин і рослин. З них ми беремо воду для пиття, приготування їжі, поливу городів і роботи заводів. Без річок життя б на землі було б неможливим.
Як бачите, річки – це справжні супергерої нашої планети. Вони дають нам воду, їжу, домівки для тварин і навіть охолоджають повітря. Саме тому так важливо берегти їх, не смітити на берегах, економити воду та поважати їхню могутню силу.
Давайте разом піклуватися про наші річки.
Привіт усім, хто долучився до перегляду КідсВайб. Мої колеги багато говорили про користь та важливість річок. Але чому річки – це супергерої природи? Вони головні водопровідники планети. Річки, як гігантські труби, розносять прісну воду по всій суші. Вони будівельники та художники. Протягом мільйонів років річки, як маленькі будівельники, прорізають собі шлях через скелі та гори, створюючи глибокі каньйони. А ще річки – це головні транспортні шляхи не лише для людей, а й для риб, птахів і насінин. Тому пропоную разом з вами пройти невеличку вікторину про річки. Перше запитання і, звичайно, про нашу улюблену річку Дніпро. Яка довжина річки Дніпро в межах України? Варіант А – близько п'ятисот кілометрів. Варіант Б – близько тисячі кілометрів. Варіант В – близько двох тисяч кілометрів. Відповідь Б. Близько тисячі кілометрів. Загальна довжина понад дві тисячі двісті кілометрів. В Україні дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Друге запитання. Як називається спеціальна споруда, яка перегороджує річку, щоб створити запас води та виробляти електрику? Варіант А – міст. Варіант Б – гребля. Варіант В – канал. Відповідь Б. Гребля. Запитання номер три. Що утворюється, коли річка падає з високої скелі? Варіант А – водоспад. Варіант Б – поріг. Варіант В – озеро. Відповідь А. Водоспад. Четверте запитання. Річка Дніпро впадає в А. Чорне море. Б. Азовське море. В. Каспійське море.
Відповідь А. Чорне море, утворюючи Дніпровський лиман. І останнє, найважче запитання. Яка річка України знаменита своїми гранітними скелями та порогами, через що її іноді називають українським Колорадо? А. Південний Буг. Б. Дністер. В. Тетерів. Відповідь А. Південний Буг. Ти великий молодець, бо щойно дав відповіді на всі запитання. Підсумовуючи, річки – це не просто вода на карті. Це живі дихаючі артерії нашої планети, які годують, живлять і надихають. Бережіть їх! А ми зустрінемося у новому випуску КідсВайб на телеканалі М Т М. До зустрічі!